Громадська організація «Націонал-патріотичний рух України». Добрий день.
Здравствуйте.
Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Стоянова Алла Андреевна.
Можете прокоментувати події, які відбуваються на сьогоднішній день у вас?
Да, у нас на сегодняшний день есть фермерское хозяйство, называется Стоянов АА. Это хозяйство, которое создал мой отец, Стоянов Андрей Андреевич. И у нас это семейное наше дело. И так сложилось, что отец заболел и ушел из жизни. И на сегодняшний день у нас, я ситуацию понимаю так, что у нас хотят забрать наше дело, наш бизнес.
А хто це робить?
Незаконным путем. Это делает конкретно гражданин Петков Александр Федорович.
Яким чином це відбувається?
Неоднократно с группой лиц он заезжает на территорию законным землевладельцем, которым являемся мы на сегодняшний день, и с группой лиц, иногда он говорит, что это его охрана, что работники, если это в форме, они без опознавательных знаков, то есть я не знаю, что это за группа лиц, но всегда они в большом количестве, по 20, по 30 человек, намеренно перекрывают выходы к нашим полям, к нашим объектам, где находится наша техника, и засевают в наглую поле, мы подготовили для урожая, они заходят и засевают его, говорят, что это их поле, и что мы здесь уже
Не власники.
не хозяева, что мы хозяева у себя дома в Керничках в огороде, ну, по-простому говоря, угрожают жизни. Мне были лично Петковым нанесены телесные повреждения. Все.
А чим він це мотивує і є в нього якісь документи? І як реагує міліція і органи влади?
Значит, на сегодняшний день милиция, когда мы просим, они выезжают, все описывают. Но дальше, когда я говорю, что, ну, почему вы не предпринимаете меры, мне отвечают, что это гражданско-правовые отношения. С другой стороны, вот тут у меня огромный синяк, это сделала его ребята. Я чтобы... Ну, это максимум. Я спину показывать и грудь не буду. Ну, я извиняюсь. Это вот его охранники меня держали, чтобы его охранная фирма меня с этой стороны держала, чтобы он мог с этой стороны нанести мне то, что он хотел это сделать.
Представтеся, будь ласка.
Здравствуйте, я Казак Виктор Васильевич, юрист фермерского хозяйства Стоянов АА.
Можете прокоментувати, що на сьогоднішній день відбувається в вашому хазяйстві?
Так, можу. У серпні 2014 року голова фермерського господарства «Дінекс Агро» Пєтков Олександр Федорович вступив в змову з головою Новопокровської сільської ради Жалоба Валентиною Іванівною, за допомогою якої, скориставшись важкою хворобою голови фермерського господарства Стоянов АА Стоянова Андрія Андрійовича, ввів в оману мешканців села Новопокровка. Даний факт підтверджується рішенням, про даний факт свідчить рішення Ізмаїльського міськрайонного суду.
У вас він є на руках, так? Да?
Так, від 03 березня 2015 року у справі 500/7533/14С, яким договір оренди земельної ділянки від 01 вересня 2015 року між ФГ «Дінекс Агро» та Мунтяну Анжелою Євгенівною, жителькою села Новопокровка Ізмаїльського району, визнано недійсним та підтверджено статус закон, визнано договір цей недійсний та підтверджено статус законного та єдиного землекористувача земельної ділянки Мунтяну Анжелою Євгенівною за фермерським господарством Стоянов АА на підставі договору оренди землі, укладеного у січні 2011 року. <clears throat> 16 жовтня 2014 року працівниками «Дінекс Агро» під керівництвом Петкова Олександра Федоровича було здійснено самовільне заняття земельних ділянок в полях номер 7, 8 та 113 на території Новопокрівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області.
А яким чином це відбувалося?
Вони загнали на ці поля техніку, яка здійснила дискування даних полів. По даному факту самовільного заняття земельних ділянок Стояновою, головою фермерського господарства Стоянов АА було подано заяву до Ізмаїльського міськвідділу УМВС України Одеської області та порушено кримінальне провадження, яким було порушено кримінальне провадження номер 120 141 60 15 30 29 82 за ознаками злочину, передбаченого статтею 197 прим. 1 частиною 1, а саме самовільне заняття земельних ділянок. АА.
А як відреагувала місцева міліція і органи влади?
На даний час заяви прийнято, порушено вже більше трьох кримінальних проваджень по тілесним ушкодженням, по нанесенню пошкодженню майна, а також по незаконному захвату земельних ділянок та поки що дані матеріали розслідуються.
Добре, дякую вам за коментарі.
Доброго дня, виконуючий обов'язки командира батальйону спецпідрозділу «Січ». Хочу прокоментувати ситуацію, яка виникла в місті Ізмаїл. Ми прибули за проханням багатьох жителів цього міста. Тобто відбувається наступна ситуація. В селищі, що неподалік Ізмаїлу, в той час, коли в країні йде війна, спортсмени з Білої Церкви, яких наймають різного роду підприємці, в даному випадку фермер на прізвище Петков, що робить? Наймає спортсменів, займає в рейдерський спосіб території. Міліція наразі займає поки що, я надіюсь, вона займе більш активну позицію, вона займає нейтральну позицію, хоч по відношенню до нас, представників з Києва, сьогодні були досить таки активні рухи. І що я помітив? В той час, коли у нас були активні рухи, з цієї сторони, ми сьогодні приїдемо, також будемо намагатися знайти цих осіб. В кількості 40 чи 70 осіб людей в балаклавах спокійно гуляли містом і на них ніхто не реагував. Запитання: чому? Чому ті люди, які приїжджають, намагаються з'ясувати, що відбувається, жодних дій активних, пасивних не приймають, а по відношенню до них така увага і незрозумілі дії. Нас, відповідно, попросили поїхати з міста Ізмаїла. Ми поїдемо, безперечно. Але ми приїдемо з усіма документами. Я вірю і знаю, що Міністерство внутрішніх справ візьме під контроль дану ситуацію і в законний спосіб наведе тут лад. Чому? Тому що міліція не може займати пасивну позицію. Саме пасивна позиція приводить до того, що в країні і в деяких містах <clears throat> загалом відбувається безлад. Поки міліція не буде чітко діяти по законам, які встановлені Конституцією, нічого доброго нас не чекає. Тому я надіюсь і буду робити все можливе, щоб закон запрацював на всі 100%. Слава Україні!